В цьому просторі нашому дитячому проходять заняття, це арт-терапія, тобто ми надаємо психологічно-соціальні послуги діткам. Майстер-клас, який ми проводили, це виготовлення іграшок, пошиття м'яких іграшок, виготовлення картини з пластиліну, декупаж, це ми прикрашали дерев'яні коробочки, та виготовляли свічки з вощини. Це із майстер-класів. А зараз, наприклад, що ми робимо? Дітям так сильно сподобалося виготовлення свічок з вощини, що ми виготовили старшу групу і хочемо їх реалізувати. І на зібрані гроші діти проголосували, що ми ці гроші відправимо на потреби ЗСУ.
У Ірини є своя програма, яку вона розписала як арт-терапевт.
Так.
Вона розрахована на 1,5 місяці, і групові діти мають бути там групи максимум до 7 дітей в одній групі має бути.